Величний замок, розкішні убранства, бали, маскаради, незнані багатства, що скривають собі вони, тіні силуетів не наші сни, що у душі, хто із них знає, що принц у серці звірини ховає. Колись давно жив на світі принц. Він тільки і знав, що проводити бали та банкети, і нічого доброго і щирого за тими святами не було. Одного разу до принца завітала стара жінка. Вона заблукала у чащі лісу в час страшної зливи та попрохала юнака впустити до себе переночувати всього на одну ніч. Принц розсміявся. Тебе запросити до себе в цьому лахмітті? Та хай мене небо покарає, якщо я зроблю це. І небо його покарало. Стара жінка обернулась на відьму і наклала на принца страшні чари. За кволість душі, за гріхи твої, перетворюю тебе на справжнісіньке чудовисько, яким ти і заслуговуєш бути. І хто він тепер? Принц чи чудовисько?
Бувай, Бель, я поїхав продавати на ярмарок свій новий пристрій.
Тільки привези мені троянду, дай душі помилуватись.
Троянду? Ну добре. Ну, бувай, Бель.
Щасти! Це містечко таке маленьке, кожен день ніби день вчора, але зранку вже всі проснулись, щоб сказати вам. Добрий день, пекарю, вийдемо як завжди, і хлібом мають крома. Скажи нам на саме і несуться не попа, і не треба тут зона.
Розпитай вона чудачка, чуєш, про шаблі мріє корабель. Не така вона, це жах, фантазує в міражах, не переч вона дивачка ця бель.
Як же чарівні ось тут Краща зими. Перша зустріч принцем, але тільки третій розділ зведено війни.
В той день її я перший раз побачив, моя це буде мадмуазель. В цьому місті лиш вона личить до мого пасма, тож планую одружитися на Бель.
Набридло провінційне це життя.
Клянуся, скоро буде Бель моя! О, Бель!
Бонжур, Гастон. Лефу.
А що там в тебе?
Вибач, Гастоне, поверни мою книгу, будь чемним.
Запам'ятай, Бель, читання – це марна справа. Це не діло брати жінці до рук, читати книжки. Зрештою, її освітлюють ідеї, вона починає думати.
Гастон, ти справжній пітекантроп.
Дякую за комплімент. Слухай, Бель, може, зайдемо до мене у таверну, і я покажу тобі свої трофеї?
Послухай, Гастоне, в мене ще є багато справ. Мені треба допомогти батьку поратись по хаті.
Цьому навіженому йому потрібен хіба ще лікар.
Не кажіть так про мого батька!
Чув? Не кажи так про її батька! Слухай, Бель, мені здається, що ти не розумієш. Кожна в цьому місці на щастя стала тобою. Це день здійснення твоїх мрій.
Та що ти знаєш про мої мрії?
Усе ось уяви, мисливський будиночок. На вогнищі жариться дичина, а моя дружина масажує мої ноги, поки діти граються на підлозі з собаками. В нас їх буде семеро.
Кого? Собак?
Ні, таких богатирів, як я. А хто буде моєю дружиною, як ти думаєш?
І хто ж?
Звісно, ти, Бель.
Гастоне, я тебе не заслуговую.
Вона стане моєю дружиною. Ніхто не сміє в цьому сумніватись.
Догадайся, Гастоне!
Красуні, ну, то куди ж ви?
Хто ви? Де я? Що тут роблю? Що з моїм батьком?
Він порушив правила замку і тепер до кінця життя буде чекати на свою смерть тут. Але в тебе, красуню, є вибір. Ти можеш поміняти свою душу на його.
Я... я згодна!
Раді бачити вас при здоров'ї, мадмуазель! Якщо ми ваше перебування можемо зробити приємнішим.
Хто ви такі? Чого так виглядаєте?
Я Люм'єр, а це Коксворт. Чому ми так виглядаємо?
А я місіс Бокс, люба, можливо, бажаєте чашечку гарячого чаю?
Бажайте, бажайте!
Бідолашна вдарилась!
Сеньора Шафа?
Так, це я! Так, вдарилась і зовсім зголодніла.
Невже чули? Голодна! Розпалюй вогонь! Гукніть срібло! Будіть фарфор!
Стоп! Не можна!
Глядачі сьогодні вам приймати, тож просимо вас розслабитись, сісти за стіл, а ми з гордістю представимо вам вашу вечерю. У нас їсть, у нас їсть, ну нарешті хтось поїсть. Шию обв'яжіть серветкою і приготуйтесь їсть. Суп до жур, канапе, так не стримуйте себе. Це жовтеньке найсмачніше, чесне слово, нам видніше. Заспівав посуд весь, ви у Франції не десь. Нагодуємо вас знов і на заріз. Меню ви розгортайте, страви вибирайте, ви наш гість, ви наш гість, ви наш гість.
У нас гість, у нас гість, та невже оце так річ? Для курили піні вина і серветок крізь явить. Це чайком хай зап'є, апетит його в нас є. І чашки мої захочуть так поїсти її хочуть, но та вже пора йде, посадила пляму десь.
Відітріть, щоб я блищали були. У нас є тільки ви.
Вам цукру скільки дві?
Наш любий гість!
Любий гість!
Наш любий.
Ну, і де вона? Я казав їй прийти, а її досі нема!
Майте терпіння, пане! Дівчина втратила і батька, і волю за один день.
Пане, а ви не думали, що це та сама дівчина, яка вас зіб'є за кляпця?
А вже ж думав! Я ж не дурень! Гарна. Вона така гарна, а я! Самі бачите.
Ну, а ви допоможіть їй не помічати цих речей.
Знати б як.
Як як? Спочатку додайте собі презентабельності, станьте прямо і поводьте себе як джентльмен.
Ага, дівчат таке люблять. А коли вона зайде, всміхніться жахливо люб'язно.
Е-е-е!
Та не налякайте бідолашну.
Покажіть їй свій гострий розум.
Але ніжно.
Засипте її компліментами.
Але щирими. Тримайте себе в руках. Це вона!
Так, Бель, виходь вже!
Виходь, Бель!
Господарю, скажіть щось.
Бель!
Та вона це знає, скажіть, що ви щось веселу дівчину.
Бель, ти сьогодні така гарна.
Дякую.
Бель, у мене є для тебе сюрприз. Але для цього потрібно закрити очі.
Добре.
Давай.
Це, це для мене?
Так.
Це неймовірно. Дякую. Ти до галета гріє, моє серце його лине. Він не мріє, але є щось в ньому, що не помічала ні.
І хто міг знати, то скажи, і хто подумав, то скажи, що так воно складеться без допомоги.
Не вірю я.
Простежим ми, що все збулось.
Чи що до цього так і не відбулось.
Дякую, що навчила мене читати.
Тобі дякую. Ти чудовий учень.
Бель, ти щаслива бути тут?
Так, звісно, але...
Що таке?
Розумієш, просто я Дуже сумую за батьком. Хотіла б я побачити його ще бодай раз.
В мене є рішення. Це дзеркало покаже тобі будь-що, що ти забажаєш побачити. Тепер воно твоє. Тепер ти завжди зможеш бачити мене і своїх нових друзів. Я відпускаю тебе, але обіцяй пам'ятати про мене.
Я ніколи тебе не забуду.
Бель, я...
Так.
Де звідси? Де?
Ваше високосте, я бачу, вас це йде як по маслу, а я одразу у вас вірив.
Я відпустив її.
Так, так, при... Ви що? Ви що?
Але як же ви могли?
Так треба.
Ми розуміємо, але, але як?
Бо я кохаю.
Ви від нас іде?
Забирайте його!
Ви що? Куди ви його ведете?
В лікарню! В нього не всі дома.
Ви не посмієте! Я доведу, що мій батько не божевільний.
І
Зараз! Ось! Покажи мені звіра!
Він, та він просто страшенний! Нам потрібно його вбити! Забрати голову звіра! Вбити! Бачили? Я! Я вбив звіра!
Бель, ти прийшла!
Так, я прийшла, я не могла не прийти. Все, все через мене.
Можливо, так краще. Так, зате я побачив тебе ще один раз.
Ніжний цей мотив, солодко гірка, їх несе ріка, тому ще плести.
Правда ця така ж. Як і сонця жар.
Дякуємо вам, любі!